Вітаю вас, гості і підписники мого каналу. Ви дивитесь прогноз погоди в Україні на суботу, двадцять шосте липня. Синоптики попереджають, країну продовжує охоплювати справжня літня спека. Тож будьте обережні на сонці і пийте більше води. Далі детальніше по регіонам. Отже, північ України. У Києві, Чернігові та Житомирі сонячно. Температура вдень до плюс тридцяти одного, вночі плюс дев'ятнадцять. Опадів не очікується. У центрі, в Вінниці, Кропивницькому та Полтаві ясне небо, подекуди невелика хмарність. Повітря прогріється до плюс тридцяти двох вдень, вночі близько плюс двадцять. Отже, на сході Харків, Дніпро і Луганськ, тут спека вдарить по-справжньому, місцями до плюс тридцяти чотирьох, особливо в Донецькій області. У другій половині дня можливі короткочасні грози. В південних регіонах буде гаряче. Одеса, Миколаїв і Херсон, сухо і спекотно, плюс тридцять три вдень і плюс двадцять два вночі. На узбережжі Чорного моря очікується легкий бриз, але все одно буде дуже спекотно. Захід України, Львів, Івано-Франківськ, Ужгород, тут трохи прохолодніше, плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, але з мінливою хмарністю. У Карпатах можливі локальні дощі та грози після обіду. Також синоптики попереджають, у більшості регіонів оголошено підвищений рівень пожежної небезпеки, тому утримайтесь від відкритого вогню в лісах та на полях. А також спека триватиме й надалі, тож не забувайте про капелюхи, сонцезахисний крем і затінок. І наостанок народна мудрість. двадцять шосте липня – день Архангела Гавриїла, якого в народі називали грозовиком. Якщо сьогодні гроза, осінь буде довгою і теплою. Сонячно, готуйтесь до лютої зими. А ще пташки сьогодні – головні синоптики. Як співають, значить буде гарна погода. А якщо ластівки літають низько, то готуйтесь до дощу. Це був прогноз погоди на двадцять шосте липня. Підписуйтесь, ставте вподобайку і залишайте коментар, який у вас сьогодні настрій у цю спекотну суботу. До зустрічі завтра з новим прогнозом. Слава Україні!